Карта дня. Карта дня сьогодні Верховна Жриця та лінія розуму на долонях у людей. Верховна Жриця. Сьогодні день самоаналізу, самопізнання. Найкраще сьогодні нічого не планувати, краще відпочити подалі від людей. Ще краще нікому не розповідати про свої таємниці чи плани. Побути наодинці. Краще поспостерігати тихенько. Долоня людини, лінія серця, лінія розуму і голови, лінія життя, лінія розуму. Що про неї можна розповісти? Лінія розуму має початок. Початок з Юпітера, з пагорба, і початок з нижнього Марсу. Якщо лінія розуму починається з лі... пагорба нижнього Марса, це людина дуже агресивна і педантична. А якщо лінія розуму начало бере з пагорба Юпітера під указівним пальцем, це дуже незалежна, інтелігентна, дипломатична людина, прагне до влади. Цікаво, звертайтеся, підписуйтесь, все буде Україна!